Раночок. Знову напишуть, що баба Яга, ну яка вже є з утра. <laughs> Так, проважаю чоловіка в поле. Зараз Саня завантажує балансіри на трактор і їде, буде починати орати, да, українською мовою? Орати. Бобік в шоці думає, ти що, Санючок? Пригрузив трошки мальоха. Загрузив сюди Саня. Сюди балансір. Заморився. Тут жилетку йому положила, бо ту вимазав. Каністра масла з собою береться вже туди. Всі речі. В общем, збирається. Що воно? Десь щось. Я не знаю. Тривога є чи нема? По новинах читаємо, то Кременчук весь без електроенергії. Просто Саня приїхав. Скільки, Сань, ти приїхав? Пів першого, да, десь? То якраз додому пів першого десь приїхав. То новини дивилася, була тривога, половина України. Просто. Тому, ну, ще й мрячка якась трохи зранку. Тому працюємо.